Вітаю, друзі! Ви на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні у нас коротка, але ефективна практика для всього тіла. Стаємо на край килимка, копчик направили вниз, животик підтягнули, плечі вгору, назад і вниз. Зробимо декілька разів. Плавно переводимо вагу тіла на носочки, на п'яточки, коліна призігнуті, вся увага у тілі. Призгинаємо коліна, вдих, прогин в спинці, погляд вгору, видих, округлили спинку, підборіддя до грудей. Вдих, прогин, видих, округлили спинку, підборіддя до грудей. Повторюємо в своєму темпі, відстежуємо відчуття у тілі, завершуємо і акуратно піднімаємось. Переводимо вагу тіла на ліву ногу, праву піднімаємо вгору, тримаємо баланс, руки по сторонах або біля грудей. Вдих, з видихом відводимо ногу, витягуємо назад, маківка тягнеться вперед. Вдих, повернулися. Видих, витягнули ногу назад, поза на три. Вдих, піднялися. Видих, витягнули ногу назад. Три, два, один. І опустили ногу на килимок. Руки витягуємо вгору до стелі. Вдих тут зробимо. Плавний видих. Ще раз вдих. І з видихом повертаємося до довгого краю килимка. Поза воїна два. Права рука біля правої ноги, ліва рука витягнута. Відстежили відчуття. Ліва рука опирається на ліве коліно, права рука витягнута.
Акуратно піднімаємось, переходимо в позу богині. Копчик направляємо вниз, коліна дивляться в напрямку носочків, плечі відводимо від вух, дихаємо. З наступним вдихом повертаємось до короткого краю килимка. Переводимо вагу на ліву ногу, праву, піднімаємо, тримаємо баланс і опустили ноги. Повторимо на іншу сторону. Переводимо вагу на праву ногу, ліву піднімаємо, витягуємо руки до грудей або по сторонах. Вдих, з видихом відводимо ногу назад. Вдих, повертаємось. Видих, витягнули ногу назад. Вдих, піднялися, тримаємо баланс. Якщо падаємо, це теж нормально, з часом ви звикнете. Відводимо ногу назад. Три, два, один. І опускаємо носочок на килимок. Вдих, витягуємо руки вгору. Робимо вдих і з наступним видихом повертаємось до довгого краю килимка. Руки по сторонах. Ліва рука торкається лівої ноги, права витягнута. Відстежили відчуття у правому боці. Правий лікоть злегка опускаємо на праве коліно, ліва рука витягнута. Акуратно піднімаємось, переходимо в позу богині.
Відчуйте силу цієї пози, міцність. Повертаємось до правого краю килимка. Переводимо вагу тіла на праву ногу, ліве коліно до грудей і опустили ногу. Вдих, витягуємо руки вгору, легкий прогин назад, видих, нахил вниз. Коліна призігнуті. По черзі згинаємо та розгинаємо коліна. Якщо руки не торкаються килимка, можемо їх поставити на гомілки. Головне, що тут не була округлена спина. Краще піднятися вище, але з рівною спиною. Вдих, піднімаємось на половину. Спинка рівна, витягується. З видихом нахил вниз. Вдих, акуратно піднімаємось вгору. І видих, руки до грудей. Повертаємось до довгого краю килимка. Ноги ставимо широко, ширше тазу. Робимо вдих, витягуємось вгору. З видихом присідаємо в маласану. Ліктями штовхаємо коліна. Відстежуємо витягнення. Плечі відводимо від вух. Дихаємо. Опускаємо ліву руку на килимок, права рука витягнута вгору і назад. Повертаємось в центр. Права рука на килимок, ліва рука витягнута назад вгору. Повертаємось в центр. Акуратно сідаємо, наші стопи разом, коліна по сторонах, акуратно порухаємо ними.
Завершуємо. Сядемо зручно, ножки навхрест, сидимо на сідничних кісточках, вдих, витягуємось, з видихом скрутка в ліву сторону, права рука назад, плечі вниз, дихаємо, вдих, повертаємось в центр, з видихом скрутка в праву сторону. Вдих, повертаємось в центр, сідаємо, акуратно поперекидаємо коліна зі сторони в сторону, акуратно повністю лягаємо на спину, коліна підтягнемо до грудей, покачаємось зі сторони в сторону, можемо взятися за стопи і перейдемо в позу щасливої дитини, також покачаємось зі сторони в сторону, затримаємось в центрі, плечі розслаблені, чоло розслаблене, коліна збираємо до грудей і акуратно витягуємо вздовж килимка. Очі прикриті, розслаблене обличчя, губи, чоло, розслаблені руки, розслаблені пальчики на руках, розслаблені ноги, розслаблені пальчики на ногах. Розслабляються наші думки, відпускаємо все те, що нам не потрібно. Можете залишатися в цій позі так довго, як бажаєте. Коли будете готові, поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг, повертаємось на бік і акуратно піднімаємось, сідаємо. Дякуємо собі за цю практику. Я дякую вам, що займалися зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Зустрінемося у наступному.